Про Чорнобиль. Таких умов, а емоцію, да, там люди просять.
А біль пам'яті, я так зрозуміла.
Біль пам'яті, так. Таких умов вже не витримують машини. І черга знов підходить плавно до людини. Потрібно вгору йти, туди, де тепло, але вгорі не рай чомусь, там пекло. І вони прийшли, вони там вперше. Сорок секунд, ні більше, ні менше. Сорок секунд довжиною в життя, час безсмертя і доба забуття. Вже не згадаєш, як діброви шумлять, а в голові лиш двадцять шість, двадцять п'ять. За вами ллються десь сльози дівочі, присмак металу і ще ріже очі. Біороботами їх називали, бо дві лопати могили копали самі собі, тисячами, щоб мирно спали ми ночами. Вісім солдатів, один офіцер. Де ви, герої, де ви тепер? Доля тяжка вам випала всім. Десять, дев'ять, вісім, сім. За це сто рублів і грамота вам, славним героям, біороботам. Не потрібний нікому подвиг бійця. двадцять років по тому присмак свинця два, один. Потрібно йти вперед, на смерть, біороботи.